Чи варто ставити крапку у ваших стосунках, чи в них є все-таки якесь майбутнє, але просто зараз все здається дуже таким темним і невизначеним? Давайте спочатку з'ясуємо, чи є почуття е, у загаданої людини до вас, які почуття він має до вас. Карти летять, і випадає більше карта, ніж хотілося б взяти, але буду трактувати те, що випадає. Ну, по-перше, вас показують як сигніфікація, це вже, власне, як королева жезлів, людина дуже енергійна, завзята, пристрасна. І до вас в нього почуття пристрасті є. А стосунки у вас зараз в кризовому стані, можливо, ви взагалі не спілкуєтеся, або спілкування ледь-ледь триває. Якесь воно дуже незрозуміле і начебто нічого і не виклик... не виникає між вами такого теплого, як раніше. Є конфліктні моменти, є якісь суперечки, є якісь непорозуміння і бажання якось це владнати, бажання нового шансу для того, щоб якось ці непорозуміння були врегульовані і залагоджені. Чи варто вам ставити крапку в цих стосунках, чи є якась можливість ще вирулити з цього кризи, з цієї кризи на щось гарне? Давайте спочатку побачимо, яке майбутнє бачить з вами ваш е, обранець. Ну, дивіться, ситуація дійсно конфліктна, можливо, хтось з вас у шлюбі знаходиться, або карта правосуддя або справедливість зачасту показує, що людина у шлюбі знаходиться. Ви для цього чоловіка, по-перше, жінка, яку він кохає, по-друге, скоріш за все, коханка. Тому і ситуація така кризова. Ви зараз дійсно не спілкуєтеся, у вас пауза у стосунках, і ці стосунки не мають тенденції до якогось розвитку. Чи будете ви задоволені результатом, якщо самі поставите крапку у цих стосунках? Чи будете ви задоволені результатом, якщо будете самі поставити крапку? Ну, дивіться, я б сказала, що ви і так вже подумки цю крапку для себе поставили. Ви вже фактично вийшли з цих стосунків, зрозумівши, що оті перепони, які між вами є, вони нікуди не дінуться. Людина не полишить свій брак, не полишить свою дружину, і ви фактично поставили крапку у цих стосунках у своїй голові, як, ну, як найменше, да? Тобто ви програли цей сценарій у своїй голові як такий, що вже здійснився. Тому і задоволення певне маєте, а що отримаєте? А отримаєте реалізацію своїх фантазій і мрій. Тобто, як